Вітаю вас, малята, з Новим роком! Сьогодні я прочитаю вам казку про дракончика і новорічну ялинку. Вмощуйтесь зручненько. Вже готові слухати? Казочка починається. Був собі дракончик, який дуже любив гратися з вогнем. Він завжди літав над лісом і підпалював ялинки, які росли там. Він думав, що це дуже весело і красиво, коли ялинки горять і світяться різними кольорами. Але він не знав, що цим він робить багато шкоди лісу і тваринам, які в ньому живуть. Одного разу, коли дракончик знову літав над лісом і підпалював ялинки, він побачив, що одна з них була прикрашена гірляндами, іграшками, зіркою на верхівці. Це була новорічна ялинка, яку діти із сусіднього села поставили на галявині, щоб святкувати Новий рік. Дракончик подумав, що ця ялинка буде горіти найяскравіше з усіх, і полетів до неї, щоби підпалити її. Але коли він наблизився до ялинки, він почув голоси дітей, які прийшли на галявину, щоби побачити свою ялинку. Вони були такі радісні й щасливі, що дракончик зупинився в повітрі і став слухати їх. «Ой, яка гарна наша ялинка», – сказала одна дівчинка. «Дивись, як вона блищить, мерехтить». «Так, вона дуже красива», – підтвердив хлопчик. «Я так люблю Новий рік і всі ці чудові прикраси». «А я люблю подарунки, які Святий Миколай принесе нам під ялинку», – вигукнув інший хлопчик. «Я дуже хочу отримати нову іграшку-машинку». «А я хочу нову ляльку», – сказала дівчинка. «Я буду з нею гратися і доглядати за нею». «А я хочу нову книжку», – сказав третій хлопчик. «Я люблю читати казки і мріяти про пригоди». Діти продовжували розповідати про свої бажання і мрії, а дракончик слухав їх і дивився на ялинку. Він уперше бачив, що ялинка не просто дерево, а символ свята, радості й надії. Він уперше почув, що діти мають свої мрії і бажання, які вони хочуть здійснити. Він уперше зрозумів, що вогонь не тільки гріє і освітлює, але й може знищувати і руйнувати.
Дракончик почав сумніватися у своїх діях. Він подумав, що якщо він підпалить ялинку, то зіпсує свято дітям, забере в них радість і надію і зробить їх нещасливими і сумними. Він не хотів робити цього. Він хотів, щоб діти були щасливі і здійснювали свої мрії. Він хотів, щоб ялинка була красивою і світлою, а не чорною і згорілою. Тоді дракончик вирішив змінити свої шкідливі звички та допомогти влаштувати веселе свято. Він полетів до ялинки, зі свого рота випустив не вогонь, а іскри різних кольорів, які прикрасили ялинку ще більше. Він також приніс із лісу різні ягоди, гриби, квіти й листя, які він розклав під ялинкою як подарунки для дітей. Він зробив усе тихо й непомітно, щоб не налякати дітей. Коли діти побачили, що ялинка стала ще гарнішою, а під нею з'явилися подарунки, вони зраділи й здивувалися. Вони не знали, хто зробив це, але вони подякували Святому Миколаю за його щедрість і доброту. Вони взяли подарунки, почали гратися з ними, радіючи і сміючись. Дракончик, який усе це бачив здалеку, теж посміхнувся і почув себе щасливим. Він зрозумів, що добро краще за зло, і що дарувати радість іншим – це найкращий подарунок для себе. Він вирішив, що він більше не буде підпалювати ялинки, а буде допомагати лісу і тваринам, які в ньому живуть. Він також вирішив, що він буде дружити з дітьми, які так люблять Новий рік і ялинку. Дякую за увагу, діти. Веселих вам свят! До зустрічі!